Вітаємо вас, любі друзі, на другому поєдинку сьогоднішнього ігрового дня. Assistant Group проти Сокола, команда із дивізіону Silver. Для Assistant Group це перший поєдинок. Команда пропускала попередній ігровий день, який був минулого тижня. Ну а тим часом у нас уже жовта картка перша у цьому матчі. Здається, не відходив під час виконання ауту суперника на належну відстань гравець у біло-чорній футболці, за що, власне, і отримав попередження. Ну а що ж до Сокола, Сокол минулого тижня зіграв свій поєдинок, зіграв нічию із Козаками. Дуже драматичний матч, але, але про той поєдинок дещо згодом. Жовту картку отримує двадцять третій номер у складі Assistant Group, це Роман Ковальчук. І зараз до складів команд давайте переходити. Отож, розпочнемо наше знайомство із дійовими особами цього протистояння із номінальних господарів. Це Assistant Group. У воротах Юрій Грабовенко, польові футболісти дев'яносто перший Антон Буров, сімнадцятий Леонід Василець, без номера Максим Гулеватий, двадцять третій Роман Ковальчук, гравець, який уже встиг отримати попередження, п'ятий Назар Остап'юк, сьомий Андрій Семенюк, десятий Арсен Сухоруков, без номера Дмитро Козлюк і третій номер Артем Гарайтюк. Сокіл у червоних футболках, і склад команди наступним чином виглядає. В воротах перший номер Микита Сакун, польові гравці третій Олександр Голодніков, дев'ятий Владислав Горянський, дев'ятий Антон Клепка, тридцять п'ятий В'ячеслав Мовчан, дев'ятнадцятий Олександр Нечай, тридцять третій Аристарх Олександровський, п'ятий Роман Романов, чотирнадцятий Олександр Садовий та дев'яносто дев'ятий Радислав Саворакша. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк, і зараз аут буде на користь Сокола. Ну, досить таки безкомпромісній боротьбі у нас розпочинається цей поєдинок.
М'яч не вийшов за межі поля, можна грати. Так от, що стосується попереднього поєдинку, стартового матчу сезону для команди «Сокіл», нічия із козаками була зафіксована, нічия один один. І при тому у тому матчі саме козаки рахунок відкрили. Довгий час матч обходився без забитих м'ячів на тридцять другій хвилині. Сокіл пропустив, але на тридцять шостій Аристарх Олександровський зумів рахунок зрівняти і при тому далі були ще й шанси, щоб вирвати перемогу у команди в червоних футболках. Але з цим не склалося. В будь-якому разі нічия теж непоганий підсумок для стартового матчу сезону. Зараз Сиворакша ризиковано грає на своїй половині поля. Ну і зрештою ледь не наварили каші Сиворакша та компанія поблизу власного штрафного майданчика. Але все обійшлося. Садовий ледь не перехопив м'яч на чужій половині поля. Сиворакша. Сиворакша обігрує суперника, пробиває Сиворакша. Над поперечною м'яч летить. Справді, дуже високий градус боротьби у нас зі стартових миттєвостей цього двобою. На кожному клаптику поля точиться боротьба. Сакун парирує удар. І аут буде на користь команди у білих кольорах. Удар з дальньої дистанції. Знову Сакун на місці. Підбір, попри це, залишається саме за ASSISTANT Group. Поки що жодній з команд не вдається захопити повноцінну ініціативу, затиснути опонента на його половині поля. На перших секундах здавалося, що саме Соколу це вдається, але ASSISTANT Group явно не відмовляється від проактивного футболу. Команда не збирається відсиджуватися у захисті, і декілька ударів у площину воріт Микити Сакуна ми вже побачили від номінальних господарів. Нечай. Нечай зіграв на партнера. Мовчан.
Мовчан у центрі втрачає м'яч у боротьбі із дев'яносто першим номером Антоном Буровим. Буров, ось він момент. Буров! Зайвою була ця передача. Міг сам пробивати Буров, але вирішив зіграти через партнера. В підсумку неточний пас перекреслює будь-які зусилля, які доклали у цій атаці футболісти Assistant Group. Клепка. Так, а тут уже не міг торкатися до м'яча Сакун, тому він просто випустив його на кутовий. Все-таки ось цей пресинг від Assistant Group приніс свої плоди, змусив він нервувати, змусив він помилитися представників Сокола. Зараз ледь не помиляється Грабовенко. На випередження зіграв Мовчан. Але аут буде на користь Assistant Group. Дальній удар. Сакун усе контролює, показує, що спокійно. М'яч виходить за межі поля. Нечай. І знову високий пресинг від Assistant Group. Цікаво, наскільки вистачить у такому темпі високо пресингувати свого суперника гравцям у білих кольорах. І знову пресинг приносить свій результат. Буров отримує ще один шанс. І, здається, Сакун м'яч перевів на кутовий. А Буров назад віддав пас. Грабовенко, голкіпер до атаки підключається, пробиває Грабовенко. Щільний такий хороший удар, але над дев'яткою м'яч пролітає. Голодніков на хід зіграв на Мовчана. Нечай, удар по воротах. Неточний удар, Грабовенко невдало вводить м'яч від воріт. Нечай. Клепка. Технічно розібрався із суперником. А от далі пас не виконав. Друга спроба більш вдала. Мовчан, вихід віч-навіч і поперечина. Зарядив, що є духу тут Мовчан. Сам перед воротами він опинився. Чистісінький вихід віч-навіч. І ось він стовідсотковий шанс, який створює Сокіл. Прекрасна нагода відкрити рахунок, але замість того, щоб пробити напевно, пробити на техніку, Мовчан вирішив все-таки на силу завдати удару і дещо переборщив із цим. М'яч влучив у поперечину. Нечай. На хід віддає на Мовчана. Тут ставить корпус суперник. Спокійно випускає м'яч за межі поля Артем Гарайтюк.
Непорозуміння в простій ситуації між Остап'юком та Ковальчуком. Остап'юк. Вперед закидає, точнісінько у руки. Микиті Сакуну прилітає м'яч. Нечай зіграв на Клепку. Клепка. Клепка! Таки проскочив Клепка! Не зумів віддати передачу на Сиворакшу. Зараз момент у Assistant Group. Який же невдалий удар! Просто зрізається м'яч із ноги в Андрія Семенюка. Шикарна вбивча позиція була у сьомого номера, але поки що не вдається йому влучити у площину. Так, нуль нуль. Поки що ось такий не надто результативний характер двобою, який ми спостерігали у першому матчі цього сезону для Сокола проти Козаків. Власне, те ж саме ми спостерігаємо і зараз. Ну, а тим часом перший фол, до речі. Перший фол за, саме з боку Сокола. Ковальчук перехопив цей пас Романов. Вибив м'яч за бокову лінію. А в рамках другого туру зимового сезону Street Football Challenge Kyiv це стартовий поєдинок. А власне сьогодні, якщо я не помиляюся, лише один матч дивізіону Silver заплановано. Решта поєдинків буде зіграно завтра у другому за статусом дивізіоні. Грабовенко знову до атаки підключається голкіпер, як п'ятий польовий футболіст. Але поки що жодних дивідендів із цього не отримує команда у біло-чорних футболках. Грабовенко бити потрібно і пробиває Грабовенко, але зовсім далеко від воріт спрямовує м'яч. Голкіпер Assistant Group у сьогоднішньому матчі все-таки Грабовенко – це той гравець, якого ми частіше можемо бачити саме в полі. А тому подібні підключення, вони абсолютно логічні, якщо настільки вдало Грабовенко Він може зіграти саме у цій ролі, а в нас тим часом жовта картка. Жовта... Отримає жовту Буров і жовту, здається, отримає Грабовенко, так? Ні, з Грабовенком просто поспілкується арбітр. Але без жовтої картки. Ні, таки буде жовта картка для воротаря Assistant Group. Отож, уже три жовті картки у номінальних господарів. Ковальчук, Буров і, власне кажучи, голкіпер Юрій Грабовенко отримали по жовтій картці. В принципі, справедливе попередження для Грабовенка, оскільки він там зривав контратаку суперника, явно грав у ноги Аристарху Олександровському, не встигав він повернутися у рамку, а тому, щоб суперник не виходив на порожні ворота, доводилося вже фолити навіть ціною жовтої картки. Сиворакша. Можна грати. Грабовенко. Неточний пас. Романов. Сиворакша. Сиворакша обігрує суперника. Сиворакша віддає на Олександровського. Олександровський, скидка. Удар по воротах і заблоковано. Цей удар від дев'яносто дев'ятого номера Сокола. Дальній удар. Сакун на кутовий м'яч переводить. Зміна четвірки польових футболістів відбулася в Assistant Group. Команда почала трішки фізично підсідати, тому подібні пертурбації виглядають абсолютно логічними. Романов. Романов все ж таки ледь не втрачає м'яч. Аут на користь Сокола. Олександровський. Олександровський не втікає таки від Бурова. Романов. Олександровський. Романов.
Сакун. Уже й до голкіпера м'яч повертається. І Сакун помиляється при передачі на чужу половину поля. Буров, Буров, Буров! Значно вище пролітає м'яч після удару Бурова. Мовчан випускає м'яч за межі поля. Голодніков перехоплює пас. І тут Голодніков у спину штовхає свого опонента. Другий фол у пасиві Сокола. Одне порушення правил, нагадаю, в ASSISTANT Group. Буров. Передача в розріз. Сакун випереджає суперника. Вчасно виходячи з воріта. Зараз хороша гра на випередження. Пас п'ятою. І чому не пішов на м'яч у цій ситуації Леонід Василець? Залишається загадкою і для партнера, для Арсена Сухорукова, який віддавав цю передачу. Ну і, власне, для мене особисто також. Чому вимкнувся із того епізоду капітан ASSISTANT Group? Кутовий на користь Сокола. Стандарт виконує Мовчан. Віддає передачу на Клепку. Нечай далі на Мовчана. Мовчан прострілює. Але точнісінько на воротаря був цей простріл. І Грабовенко спокійно забрав м'яч до рук. Буров. Голодніков. Хороша за задумом передача. Там на протилежному фланзі абсолютно один відкривався Нечай. Але інша справа, що м'яч не дійшов таки до адресата у тому моменті. Голодніков. І Мовчан не зміг зупинити м'яч. Високий пресинг вмикають уже і футболісти Сокола. І це теж змушує, зокрема, Бурова зіграти просто на відбій. Роман Ковальчук.
Так, ну що ж, ще одна жовта картка у нашому матчі. Дмитро Козлюк отримує гірчичник. Без номера. Одночасно п'ять футболістів, п'ять польових гравців було безпосередньо в межах майданчика у представників ASSISTANT GROUP. І за це вже четверту жовту картку для номінальних господарів показує арбітр. Чотири попередження за неповний тайм. Ось це так улов в ASSISTANT GROUP. Отож, остання хвилина чистого часу в першому таймі розпочинається. Зараз момент ASSISTANT GROUP, вихід віч-навіч, друга спроба буде. Ні, Сакун, браво, Сакун! Двічі він рятує свою команду в одному епізоді. Ковальчук далі пробиває після розіграшу ауту. Голодніков. Голодніков зіграв на, на партнера направо. Нечай, Нечай не зумів завдати удару. Зараз кутовий буде на користь Сокола. Одна з останніх можливостей відкрити рахунок ще в першому таймі. Клепка! Хороший розіграш. І на цьому все. Завершується у нас перший тайм, тож поки що без голів нуль нуль. І, власне,